Вітаю! Сьогодні ми з вами дізнаємося про професії у медіа, найзатребуваніші і ті, що невдовзі такими стануть. Але спершу перегляньте ролик.
Зважаючи на те, що сьогодні день пасічника, бджоляр дід Василь понад двадцять років тримає власну пасіку на Київщині. Він той, хто почав відроджувати виробництво питних медів або медове вино, майструвати власні вулики і вивчати технології в бджолярстві. Ми завітали на пасіку до нього, до, і якраз саме в той час, коли у нього були учні, поспілкувалися, як розвивається бджолярство в Україні. Дивимось.
На сьогоднішній день я вважаю, що я цікавий багатьом пасічникам, багатьом обивателям. Це говорить про те, що я ще в темі і я ще востребований на вісімдесятому році життя. В день п'ятдесятиріччя мого, третього квітня дев'яносто другого року, сільський пасічник, якому я допомагав періодично от на пасіці, вирішив мені зробити подарунок. Привіз сім'ю у вулику, надів на мене маску і сказав: діду, пасічникуй.
Як гадаєте, хто створював це хвилинне відео? Ведучий у студії дає коротку підводку до наступного сюжету. А щоби відзняти сюжет, потрібна журналістка. Вона шукає героя та з ним спілкується. А ще треба оператор. Він знімає сюжет. Роботою усієї телеефірної студії керують режисер або режисерка. І це лише короткий список тих, хто створює прямий ефір. А тепер погляньте на цей скріншот із відомого українського новинного сайту. Хто створював цей матеріал? Звісно, автор, який цей текст написав, редактори, які його вичитали і підготували до публікації, та ілюстратор або ілюстраторка, що створили до тексту колаж. А що з радіо?
Чи помічали ви іноді в супермаркетах або кав'ярнях людей, що працюють з ментальною інвалідністю, тобто з розумовою відсталістю, аутизмом або синдромом Дауна? В Україні таким людям знайти роботу непросто. Більшість можливостей для самореалізації та розвитку для них закриті. У нашому суспільстві побутує думка, що такі люди не зможуть працювати. Проте вже протягом декількох років це спростовує команда соціальної пекарні Good Bread from Good People – «Добрий хліб від добрих людей», де працевлаштовані люди з ментальною інвалідністю. Щоденно вони печуть кекси, печиво та пироги на продаж і тим самим заробляють гроші. Пекарня дає їм змогу соціалізуватися і відчути себе потрібними.
Впевнений, чіткий, приємний голос, правда ж? Це дикторка ранкових новин, з якою ви прокидаєтеся, заварюєте запашну каву чи яку слухаєте дорогою на роботу. Професії, про які я розповів, це лише крапля в морі всієї медійної галузі, адже над створенням навіть десятихвилинного випуску новин на телебаченні працюють десятки людей. Хто знав, можливо, і серед ваших учнів та учениць є майбутні дикторки новин, редактори, продюсери або режисери.
Дитині, яка хоче стати медійником або медійницею, можна пояснити про навички та вміння, які потрібні для таких професій. І саме їх ми обговоримо в наступному відео зі справжніми фахівцями медіасфери. А поки поговоримо про нетрадиційні медійні професії, які невдовзі стануть популярними. Як вам, наприклад, професія інфостиліста? Чули про таку? Інфостилісти – це фахівці, що добиратимуть інформацію та її стиль відповідно до запитів користувачів. Вони наповнюватимуть соцмережі саме тим контентом, яким цікавиться ваша аудиторія. Або медіаполіціянти, що самостійно або за допомогою спеціальних програм відстежуватимуть, що саме публікують медіаресурси. А якщо є порушення, їх фіксуватимуть та повідомлятимуть у держоргани. До речі, про спеціальні програми. Вже навіть зараз є платформи, які самі добирають новини за вашими запитами. Фактично, це своєрідні фільтри для інформації. До прикладу, Google News. Ви можете визначити теми, мову новин, країни походження матеріалів та інші параметри. Програма їх опрацює та запропонує контент. Зручно, чи не так? Оскільки медіасферу поступово автоматизують, певні журналістські функції можуть перейти до машин та штучних інтелектів. Ба більше, в Associated Press, одному з найбільших інформагентств Сполучених Штатів Америки, вже навіть з'явився робот-новинар, що створює короткі звіти про доходи компаній. Світ змінюється, а разом із ним і медіасфера. Та машинам не вдасться замінити людей повноцінно. Комп'ютери можуть виконувати повторювальні дії та, наприклад, написати авторську колонку або репортаж їм не під силу. Для цього потрібно глибоко аналізувати матеріали, правильно розставляти акценти і, звісно, розуміти потреби своєї цільової аудиторії. Тому можу вас запевнити, медійний ринок точно потребуватиме фахівців із такими навичками. І саме ваші учні та учениці можуть розвивати якісну журналістику. Завдання вчителя – допомогти і підтримати дітей, які оберуть шлях медіа. А для цього варто самому чи самій зрозуміти, які навички знадобляться на цьому шляху. А про те, що це за навички, поділяться з вами ті, хто знають про них не з чуток, бо самі не один рік працюють у медіасфері. Тож переглядайте модуль далі і про все дізнаєтеся.